Вітаю, малята! Сьогодні до нас завітала на заняття незвичайна гостя. Це сніжиночка-чарівниця. І вона запрошує нас з вами на прогулянку до лісу. Вона пропонує допомогти лісовим мешканцям. І для цього вона підготувала для вас завдання. І зараз ми з вами подивимося, що за завдання підготувала для нас сніжинка. Але спочатку, дітки, погляньте на картинку. У лісі дуже багато росте ялинок. Подивіться, які вони. Вітерець колихає ялинки і змітає сніжок. Але деяким ялинкам холодно. Давайте допоможемо вкрити їх сніжком, щоб всі ялинки були в нас у сніжку. Погляньте, дітки, будь ласка, в нас є сніжинки. Покажіть мені найбільшу сніжинку. Молодці! А тепер покажіть найменшу сніжинку. Так, ось вона. А давайте переглянемо, що ж нам підготувала сніжинка в цьому конверті. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, в лісі стрибає. Хто це, малята? Так, це зайчик. Він просить, щоб ми допомогли його друзям. Скільки морквинок в кошику? Їх багато, але давайте перевіримо, чи всіх морквинок вистачить зайчикові. Кожному зайчику потрібно дати по одній морквинці. У всіх зайчиків є морквинка. Порахуйте, скільки зайчиків. А скільки морквинок? Зайчиків і морквинок порівну. По скільки морквинок у кожного зайчика? Так, по одній. Отож зайчикам ми допомогли, тепер ми приступимо з вами до іншого конверта. Цікаво, що ж підготувала сніжинка в червоному конверті. Ось погляньте, дітки, спить ведмедик у своєму барлозі. Подушка в нього є, а от ковдри в нього немає. Напевно, йому холодно. Давайте йому подаруємо ми з вами ковдру. Ой, яка вона гарна. Але що це, погляньте? Мені здається, що на ковдрі є дірки. І щось вони мені нагадують. А вам, дітки, нагадують? Так, ці дірки схожі на геометричні фігури. Давайте їх разом залатаємо.
Латаючи, давайте назвемо фігуру та колір. Молодці, малята! Тепер ведмедику буде тепло. От і залишився в нас один синій колір, синій конвертик. Та це ж годівничка, дітки, яких пташок ви бачите? Це синички, горобчик, снігурі. А порахуйте, будь ласка, скільки горобчиків? Один горобчик. А скільки снігурів? Два, вірно. А тепер порахуйте всіх синичок. Одна, дві, три. Три синички. А скільки ж птахів разом? А разом, дітки, їх багато. Чудово, дітки, і з цим завданням ви справились. Сніжинка дуже задоволена, що ви виконали всі завдання. Отже, дітки, на сьогодні все. До побачення, до зустрічі!